Сьогодні зранку російські окупанти двічі атакували Авдіївку з танків. Травмованих та загиблих немає, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
З півдня від міста, там напрямок Опитного, там дуже гаряче, там постійно пожежі, обстріли не вщухають ні вдень, ні вночі. На півночі трохи тихіше, менше обстрілів, штурмових дій також менше, і вони такі не дуже активні. По місту за минулу добу 22 масованих обстріли відбулось. Зранку вже 6.
Напередодні росіяни обстріляли Новодмитрівський та Іванопільський старостинські округи Костянтинівської громади. О 4:00 ранку 15 вересня окупанти відкрили вогонь по Костянтинівці зі ствольної артилерії, повідомив начальник тамтешньої військової адміністрації Олексій Рослов.
Внаслідок усіх семи обстрілів пошкоджено 7 приватних будинків, 2 електромережі і одна опора. Постраждалих, загиблих, травмованих немає.
Протягом минулої доби під обстрілами російських окупантів перебували 13 населених пунктів Донецької області, зазначив поліцейський Олег Керницький.
Армія РФ гатила з РСЗВ «Смерч», «Град», артилерії. Пошкоджено 33 цивільних об'єкти, 27 житлових будинків, підприємство, релігійну будівлю, господарчу споруду, ЛЕП. У Красногорівці рашисти з артилерії поцілили в дім молитви, поранили 49-річну жінку. З градів окупанти обстріляли Шахтарське, пошкодили щонайменше 19 приватних осель.
За даними ДСНС, вчора на Донеччині сталося 5 пожеж внаслідок обстрілів росіян. У Часів Ярі горів приватний будинок, у Іванопіллі – підприємство. У Лиманській громаді рятувальники гасили лісову пожежу. Загалом минулої доби вигоріло 19 гектарів території, повідомляє прес-служба відомства. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.